На одному стеблі з двох пазух, з верхньої і нижньої, зав'язати по плодові і равномірно їх витягувати. Ну, Редінгол, ти даєш, звісно. Дивіться. Ну це ж не підставлено. Ось один плід лежить. Бачите, він причеплений. І другий плід, ось він, <laughs> він причеплений. І збоку від цього самого куща, ось від цього самого, лежить третій і четвертий. Чотири плоди на одному кущі. І він їх всіх витягує. Розумієте? Це просто, просто капець. Що ні? Оце кавуни. І він їх тягне і тягне, тягне і тягне. Дивіться, як він їх скільки витягує. Ось красунчики лежать. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І пішло-поїхало.